Вітання вам, друзі! Пройшов місяць, як я посіяла розсаду. От до 20 лютого я сіяла. Сьогодні в нас 26. Ось такий от стан розсади. Це перчики. Це також перці, інший сорт. Це ось гострий перчик, дуже гарно. Це баклажани. І тепер настав час, його треба розпікірувати у стаканчики. Зараз покажу, як я підготовлюю стаканчики для пікіровки. Ось такі звичайні стаканчики на 200 грам. Ящик. І що я роблю? Я з кожного стаканчика зрізаю кромку верхню ось. Ось так от виходить. Зрізала і набрала землю. Землю я мішаю, ось звичайна земля із города, з поля, там, де росте пірей, з-під пірею, вона така буде без шкідників і буде дуже така пухка. І звичайний ось сюди для, ну, звичайний там, щоб було 6-6,5 кислотність ґрунту <clears throat> торфу. Я його мішаю з землею. Чого мішаю? Тому що все одно, коли ми висаджуємо, щоб рослина вже звикала до звичайного ґрунту, бо якщо в самому торфі, то також воно потім попадає в стресову ситуацію, бо на городі інший склад землі, ніж у цьому накормленому, підготовленому. І отак, от, якщо зрізати кромочки, оце ще сюди, то в один ряд стає 5 стаканчиків, а так стає 6. І в мене виходить скільки? А 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А так 5. 35 стаканчиків в один ящик. А якщо не зрізати кромочку, то отак от стає 4, а отак от 6. От, так що користуйтеся цим лайфхаком. От і все. А вам гарних врожаїв і хай все родить.